Зараз у Києві розпочалася активна стадія планування бюджету на наступний рік. Ця тема завжди викликає багато дискусій, суперечок, а іноді спекуляцій. Та чи знають кияни, який бюджет у Києва, розпитали наші журналісти.
Знаєте ви, який бюджет Києва та куди в першу чергу потрібно спрямовувати кошти?
Ні, не знаю.
А куди потрібно в першу чергу кошти спрямовувати?
М, Куди, яка, де зараз актуально, туди треба спрямувати.
Наприклад.
Наприклад, наприклад, на війська, на допомогу нашим військовим.
Ті самі укриття, забезпечення нормальних, комфортних укриттів. Е, мабуть, трошечки е, ще упорядкувати лікарні е, державні в місті Києві. Е, ну, мабуть, це все для мене головне.
Чесно, ні, не знаю. Який бюджет, не знаю.
А на що в першу чергу потрібно спрямовувати кошти?
Ну, у сучасній ситуації, да, у нашій реалії, у наших реаліях, в яких ми живемо, я думаю, що перш, перш за все на військові потреби, а тоді вже розподіляти, ну, тобто це ж не мені вирішувати вже, це нашій владі вирішувати.
Увеличивать выплаты пенсий, увеличивать социальную помощь, коммуналку немножко, скажем так, потому что она безразмерная. Ну, вот этим надо, в принципе, финансами заниматься.
Для меня очень важно, чтобы было чисто. Вот типа на коммунальные вот эти вот все процедуры, так скажем.
Зараз на війну, на те, щоб захищати наші території, на те, щоб надавати якісну амуніцію хлопцям, купувати дрони, купувати зброю, покращувати П В О, покращувати взагалі безпеку в країні, наскільки це можливо.
Ну, в першу чергу, однозначно на війну і однозначно на підтримку армії.
І от на чому треба зосередити увагу при плануванні та які потреби і пріоритети для Києва. Будемо говорити про це з тимчасовим виконувачем обов'язків голови Дарницької районної державної адміністрації Миколою Калашником. Вітаємо, пане Миколо.
Добрий день, студія.
Добрий день.
Спочатку хотіла би от запитати у вас, для того, щоб ви киянам відповіли, то хто ж розпоряджається коштами київського бюджету? Це Київрада?
Так, дійсно, головним розпорядником і суб'єктом прийняття рішення щодо цільового використання коштів є Київська міська рада, єдиний представницький орган територіальної громади міста Києва.
Зрозуміло. І е, чи є в такому разі бюджетний процес Києва, за вашою оцінкою, ну, можливо, більш закритим? От люди кажуть, що не знають, хто розпоряджається коштами, що, куди, ніж, наприклад, бюджет країни. Тому що коли йде мова про бюджет країни, то всі ЗМІ про це пишуть, ми там приблизно собі бачимо цифри по доходам, видаткам. А яка ситуація з київським бюджетом?
Хочу сказати про відкритість. Дійсно, він потребує більш громадського обговорення, щоб люди розуміли, як вони впливають на процес бюджетотворення, які видатки, які статті основні і який відсоток реалізації кожним розпорядником. Тобто, як вони використовуються і як реалізовуються безпосередньо і замовниками на місцях. Треба дійсно змінити цей процес і, до прикладу, за нашою ініціативою, і взагалі в цьому році буде формуватися на наступний бюджетний період зовсім по-іншому статті видатків, будуть захищатися районні місті Києва державні адміністрації і інші департаменти управління, структурні підрозділи К М Д А, доповідати про реалізацію бюджету в цьому році, говорити про плани на наступний рік, разом з депутатами визначатися, які представляють відповідні території, обрані на місцях щодо шляхів реалізації цього бюджету. Це дійсно буде цікаво і по-новому, не так, як раніше.
От, до речі, щодо планування, витрати, планування бюджету, на чому варто зосередити увагу і які потреби є пріоритетними у Києві та у вашому районі, зокрема?
Про те, що всі говорять, і аналогічно ми з вами також розуміємо, що це в період воєнного стану основне – це наша обороноздатність, але в рамках головного розпорядника і повноважень районних міст Києва державних адміністрацій це здійснення відповідної діяльності на території. Якщо говорити про нас, то це перш за все безпека в рамках цивільного населення, це укриття, захисні споруди цивільного захисту. Ми вже в двадцять четвертому, це третій рік поспіль, коли будемо забезпечувати їх належний стан. В більшій мірі роботи проведені, але зараз потребують удосконалення, тому що багато укриттів зроблено, але треба звернути питання на інклюзію, їх доступності. Якщо ми говоримо про заклади освіти, дійсно в минулому році до першого вересня об'єкти були готові, але постає питання якості вентиляції. Тобто з часом виникають питання, нюанси, які потребують врегулювання. Ми зараз маємо на це звертати увагу і готуватися наступний рік. Також ми маємо пам'ятати про інклюзію, про доступність нашого міста. Воно має бути зручним, як ніколи, тому що багато військових, на жаль, повертаються з війни з інвалідністю. Ми маємо пам'ятати про це. Інклюзія – це не тільки особи з інвалідністю і доступність міста Києва в цілому. Це і особи похилого віку, це і мами з дітьми, це будь-які категорії населення. Їм має бути максимально зручно кожному з них. Плюс ми говоримо зараз про заходи з енергозбереження, тому що в період максимальної економії енергоресурсів всі об'єкти наші муніципальні, і в тому числі і житловий фонд, має бути максимально енергозаощадливим. Тому відповідні заходи з термосанації, відповідні заходи з утеплення, вони мають також місце бути.
Плюс, якщо ми говоримо про зношеність мереж, також потрібно на це звертати детальну увагу, тому що якщо брати, до прикладу, Дарницький район, мікрорайон Старої Дарниці, коли рік побудови житлового фонду п'ятдесяті роки, звісно, потребує оновлення системи інженерні. Якщо ми говоримо про наслідки пожеж, ми маємо пам'ятати про електросистему, інженерію і маємо її оновлювати, осучаснювати, тому що вони також за собою тягнуть страшні наслідки. Плюс, якщо ми говоримо про старий житловий фонд, в тому числі і про заклади муніципальні, це і е, покрівлі, які е, потребують уваги, тому що у разі, якщо вчасно не відреагувати, потребують в подальшому ремонтних робіт і внутрішні приміщення. Тому треба комплексно реагувати на ці всі потреби і вчасно приймати управлінські рішення, тому що наслідки можуть бути катастрофічні і нести ще більші додаткові фінансові затрати.
Пане Миколо, є ще одна така нагальна проблема в Києві, як на мене, і я думаю, жителі Лівобережжя, як ніхто інший, з нею стикаються і знають про неї. Це мости, які аварійні. Чи буде це питання якось винесено окремо, можливо, якоюсь бюджетною статтею, або хоча б якось, чи будуть рухатися Київрада в цьому напрямку, щоб виділити кошти на ремонт мостів?
Дійсно, ви праві на сто відсотків, але про те, що я сказав перед цим, це напрямки використання, головні розпорядники. Відповідальними за мости, шляхопроводи в місті Києві є департамент транспортної інфраструктури. То дійсно доречно передбачити, і треба про це говорити вже зараз, на ті е, віадуки або інші е, мостові переходи, які потребують уваги. Якщо говорити про Дарницький район, також є два об'єкти над проспектом Бажана, е, станція метро Позняки, станція метро Осокорки, там, де вже були обвали. Треба проводити е, протиаварійні швидкі роботи. Є відповідні звернення, є відповідні запити, е, треба їх обов'язково враховувати. І так і по інших районах. Е, головний розпорядник має враховувати ці речі, вони є вкрай важливими.
Пане Миколо, і ще хотів е, уточнити, ви кажете, що є звернення і є певні заяви. Тобто люди своєю кількістю і активністю звернень е, і вказування на проблему можуть прискорити ці процеси чи повпливати на прийняття певних рішень?
У нас люди безпосередньо впливають на формування бюджету в районі, тому що, наприклад, є така програма співфінансування. Якщо ми говоримо про житловий фонд, люди можуть, можуть визначити саме самостійно, які види робіт проводяться в житловому фонді, бути учасником співфінансування від одного до тридцяти відсотків. Вони приймають участь безпосередньо в визначенні видів робіт на загальних зборах і є учасниками цього процесу. Це максимально важливо, тому що коли людина приймає якусь долю в цьому процесі, вона е, вдячна і більш дбайливо відноситься до того майна, яке відновлюється саме в її будинку.
І відчуває свою відповідальність, так.
Плюс у нас є звернення відповідних ініціативних груп, ми також беремо їх в пріоритет. Є комісія, виїжджає, обслідує і приймає відповідні рішення. Плюс у нас є комітет доступності, якщо ми говоримо про інклюзію, також на комітеті доступності розглядається питання щодо незручності у людей, які виникають в межах користування території Дарницького району. Зрозуміло, там, де найбільша кількість звернень, це проблема найбільш кричуща, вона потребує найбільшої уваги. Так виходить пріоритизація. Там, де питання піднімається менша кількість разів, воно менш актуальне, але якщо воно глобальне, ми також його вивчаємо, тому що воно може в подальшому створити також значні якісь наслідки. Тобто важливо зараз звертати увагу на кожний момент, і зараз дрібниці, в принципі, не існують, всі потребують відпрацювання максимального з питань.
Зрозуміло. Пане Миколо, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Дякуємо за роз'яснення. Насправді дуже було цікаво е, почути те, що ви розповіли. Микола Калашник, тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації.